Друзі, добрий придобрий ранок. Сьогодні поминальна вселенська родительська субота. Так що пам'ятаємо усіх рідних, усіх, хто вже не з нами на цьому світі. Царство їм всім небесне. Буде, е, треба сьогодні запалити свічечку у пам'ять усім. От. А в нас така погода на дворі паршива. Дощ іде, хмарно, так не хотілося вставати, але треба ж вставати. Зараз дадуть світло, треба йти доїти ласуньку. І ще, друзі, сьогодні День Святого Валентина. Всіх вітаю, хто святкує цей праздник. Всім бажаю любві, здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. Ну, а в мене сьогодні свято, чи не свято, а треба працювати. Ось куча роботи: відтоплювати <laughs> кисломолочний сир, прибирати тушонку, зварилася вчора вночі, вимикали, вимкнули. Щось їсти варити. В общем, починай, Лена, зранку і вперед. <laughs> Як завжди. Так не хотілося вставати, воно хмарно. Над... О, дали світло, друзі, все, треба бігти працювати. Якось так не хочеться. На дворі така гидка погода і не хочеться геть нікуди йти. Кажу Вадиму, <laughs> а все одно треба вставати, одіватися і йти працювати. Бо ласуня не буде чекати. І світло, саме головне, світло не буде чекати. Нам дали ось вісім дали, в дев'ять вимкнуть. Треба все встигнути. Так, ну ладно, зранку почала вас нагружати. Бажаю вам всього гарного дня, хоч і йде дощ, але він настав. Що таке? Холодильник піщить. Але він настав, і слава Богу. Дякуємо Богові за все. І пішли працювати. А ще хотіла вам розповісти. Встала сьогодні пів сьомого. Думаю, загружу ж відео на YouTube. Я туди, а в мене вимкнена монетизація. Думаю, що таке? А в мене у, із Тіктока е, відео з музикою вскочило туди ж, де я загружаю відео. І я ж вчора загрузила е, всі ці відео і не глянула, що там же ж відео це з музикою. А на нього наклали авторські права.
Дивлюся, нема монетизації. Думаю, що таке? Стала риця, риця, ага, побачила те відео маленьке з музикою. Та видалила, та по новій все монтірувала, та по новій все загружала. Того трошки пізніше сьогодні вам виклала і відео. Все, все розказала зранку. Побігла, друзі. Друзі, зварили вчора другу партію тушонки. Вона ще тепленька, позахолоняє, буде красива в жирку. Кришечки всі сіли. Оце дуже хороші кришки для автоклава. Господарочка. Зараз буду вибирати воду з автоклава і будемо знімати. Бо мені треба відтоплювати молочко. Дивіться, яка красота. Це я оттопила нас, наш сир буде обезжирений. А це стоїть у мене згусток жирного творогу, ще я не відтоплювала. Цей зараз охолоне трошки. Хвилин десять постоє, п'ятнадцять, і буду откидати на тканину. Красота. А пахне як. Це я вам передати не можу, дуже смачно. Вийшла на вулицю йти до бабусі, а на дворі таке сонце світить. У нас зранку дощ лив, я вам казала. А, за, а зараз сонце, фу, щось диму так. Це Любаня топе. Диму щось повно. Ай. І сонечко світить, грязі повно кругом. Подивіться, яка грязь кругом. Страшне, що робиться. І сонце, таке світе сонце. Так, а небо чорне. На завтра обіцяють знову дощ. Дивіться, сонце яке прямо заливає. Ой, очі б'є. Налило кругом калюж. І тепло на дворі. Ну, прямо весна. Але обіцяють морози. Знову. Собачка бігає, гавкає. Як я піду зараз туди до баби, не знаю. Попливу. Розвезло геть дорогу. Ну, потихеньку піду ось сюди по траві. А воно льод ще лежить, бачите, замерзше. Земля така калюжа огромна. Ого. Так, піду сюди, бо там мокро. От таке небо.
Ну, якось будемо йти. Хоч би не упасти. То боялась по снігу упасти, тепер боюсь по грязі, щоб не упасти. Ой, мокро. Дивіться, геть вода стоїть. Так, друзі, я від бабусі ушла і на ніч глядя я йду з дому. <laughs> Йду з дому. Йду далеченько в кінець аж вулиці нашої зарічної. Зарічної. От. Потім, як прийду додому, я вам все розповім, куди я йду. Пішком, потихесеньку. Думаю, що дійду. Сьогодні я ніяких таких, я відпочивала і лежала. От, ну, грязь, звісно, страшна. Себе показувати. <laughs> Вообще можу. Ой, вода як біжить у нас під цим. Подивіться на низи. Думаю, що воно тут шумить, а тут річка ціла біжить. Воно, подивіться на низи, туди до річки, там зальє всі низи. Це оце, що я вам розказувала, що з степу йде вода. Тануть сніги, там потанули. І оце шурує вода. Зальє все. Ну нічого, потім воно уйде. Ось, о, бачите, що робиться. Городи воно людям залило. А в нас, казав Вадим, теж стоїть на городі калюжа, але я не ходила. Воно, бачите, шурує, яка вода. Це де ми коров ганяємо літом сюди. От таке давно такого в нас не було, щоб оце так йшла вода сюди. Так, ну довго томить вас не буду. Все одно це відео вийде вже завтра. Завтра я їду на базар. Знайомий мене той, що возив у центр, завтра повезе мене на базар. От. А я, друзі, йду по курей. У нас тут наші знайомі продають молодих курей. Так і вирішили ми. І бабуся каже, давайте. Бо каже, магазинні то не воно. <laughs> Так що йду, зараз подивлюся. Взяла гроші та йду мішки. Назад він мене пообіцяв привезти. Хазяїн. Друзі, йду по дорозі, ось подивіться, який гарненький домічок. І це живуть тут пожилі люди. Дуже гарно, квітів тут повно влітку. Я вам знімала, як ми корову ганяли до бика. Дуже гарненькі, гарненька хатинка.
От, акуратненько так все. Молодці. Тут теж люди, ось вже заборчик. Ну, в общем, люди. Все одно життя продовжується. Люди стараються. Я дуже, люди, знімати не буду, того що, ну, не кожному це подобається. А тут ось тут люди, <laughs> яка калюжа попереді. Я не знаю, куди її обходить. Де тут можна її обійти. Буду брасом зараз плисти. А ну ось сюди піду правіше. Це теж ось гарна хатина. Люда тут живе, знайома. Тоже хазяйка така. Так, а ну-ка, як я тут хоч би не. О, ні, нормально перескочила. Друзі, появилось у нас сьогодні нове хазяйство. От по кого я ходила. Ну, вони бояться, поки там скупучились. В общем, хотіла я купити десять курочок, а купила дев'ять курочок і півника гарненькі, отакі всі. Зараз я уйду, вони злізуть куди кому треба. Тут у нас ось і сідальце. Ой, не падайте. І сідальце є. Ну, в общем, нічого, посідають воно. Ну, зараз всім налью водички, бо завтра я ж на базар, а вони будуть сидіти закриті поки що. Отаке в нас нове хазяйство. Можете привітати нас. Так, доброї ночі вам усім, друзі. Я геть забула, що треба ж зайти доснімати відео сьогоднішнє. Сижу в інтернеті, то бабусі ліки замовила, а моїх ліків таблеток і немає в аптеці. Не знаю, завтра зайду, спитаю, може, чимось можна замінити. Ось. Все приготувала, заморилася. Треба лягати спати, бо завтра о, без чогось шість підйом, бо я ж їду на базар. Бо з чотирьох до шести не буде світла, та бігом у шість часов побіжу, подаю ласуню, поки все поскладаю, і без десяти сім по мене приїдуть. Так що такі справи. День пролетів сьогодні. Непоганий був день, і сонечко було, і, е, <clears throat> в общем, отаке. А на ніч у нас уже, дивлюся, все блищить, уже трошки буде морозець ночі. Пишіть, яка погода у вас, чи у вас також було тепло, чи сонечко сьогодні світило. Всім бажаю тихої мирної ночки і на добраніч. Треба лягати відпочивати. І завтра зустрінемося. До побачення, до завтра.